Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Продовжимо нашу Лігу чемпіонів. Ну і сьогодні в нас вже нарешті півфінали. Перший матч буде це. Будемо грати за Челсі проти Борусі, ну а потім Реал Мадрид, Манчестер Сіті. Отже, всім приємного перегляду, всім дякую за вашу активність. Ну, такими складами виходимо. Поки що все ж таки випускаю я в основі Рахіма Стерлінга, побачимо, як він буде діяти сьогодні. Ну, Мудрик в основі, все, Менді в воротах. Let's go! Запрошую всіх, друзі, до віртуального світу футболу. Триває наша Ліга чемпіонів. І якщо є бажання, можливість, можете підтримати канал. Буду вдячний вам за кожну гривню. Ну все, вперед, вперед. Бажаю всім миру, добра, бережіть себе, вірте в перемогу, частіше посміхайтеся, їжте яблука. Вперед. Яскравий перформанс, супер. Супер атмосфера, матч розпочато. Челсі, Боруссія Дортмунд. Перший півфінал, Стемфорд Брідж, Хаверц, Чилвел. Чилвел, Чилвел. Вдається таки навісити, вдарити і пробити не вдається. Ковачич приймає м'яч, Чилвел знову накидання, ні, ну тут не вдало. На Стерлінга переведення, той маленький, але поборовся на другому поверсі. На нього пішов пас, можна віддати ще передачу в центр. Кай Хаверц відкриває рахунок в цьому матчі вже на 18-й хвилині. Кай Хаверц четвертий свій м'яч забив вже <clears throat> за 11 матчів. Відповідь Борусії. Ну, дуже непроста команда, і це одна з тих команд, які мені подобаються. Активна, така атакувального плану. Стерлінг, знову Рахім Стерлінг може сам пробити в ближній, голкіпер стає на заваді. Ну, а тут нам виписали для <clears throat> Кулібалі відкладену жовту. Кутовий. Джеймс, Джеймс перший на м'ячі. Можна спробувати гепнути. Знову сейвить кіпер. <clears throat> Ще один кутовий буде. 32 хвилина. Стемфорд Бридж, Челсі, Боруссія Дортмунд. 1-0. Рахім Стерлінг. Стерлінг фінтить, фінтить, в центр видає Мудрик. Мабуть, що один з перших дотиків за півгодини Михайла до м'яча. Михайло Мудрик. Якийсь важкенький він сьогодні. Джеймс, центр, Хаверц. Кай Хаверц, Рахім Стерлінг дуже довго. Ну, ці удари інколи хочеться пробивати так з замахом. Але дуже довго все це підлаштовується і в підсумку втрачаємо. Беллінгем тут виходить на побачення з нашим голкіпером, пробиває. Що робив наш? Ну, як завжди. Ось вам і 1-1. Останні вже хвилини першого тайму, першої половини. Знову Беллінгем. Чому ж ми за ним не можемо Вслідити, стежити Мален. Та це трындець якийсь. 1-2. Ось таке ось катастрофічне, ну, можливо, не катастрофічне, але неприємне завершення першої половини зустрічі. Я вам нагадую про свій телеграм-канал, знаходите посилання в описі під відео. Так, Доніель Мален. Один удар, один забитий м'яч. Поки що 100% показник. 1-2, ось так. А так все непогано розпочиналося. <laughs> Треба перебудовуватися. Мабуть, що не знаю. Пограємо з двома атакувальними півзахисниками. Оце в FIFA, допоки, блін, все це переналаштуєш, там може гравець знаходити, там червоний з'являється, не може. Все, начебто нормально. Ну і замість Ковачича, що, Маунта випускати? Мейсон Маунт, ну а що? Мейсон, ну, а Кулібалі в нас на жовті, це не дуже добре. Ну, нехай поки що. Мудрик розвертається в центр, віддає на Джоау Фелікса. Всі удари блокуються, добивання голкіпер знову. Супер реакція в цього ось чувака. Кутовий. Чилвел там щось показував, підкликав Стерлінга, разом розіграли. Рахім Стерлінг, Михайло Мудрик. Кому віддавав? Подивіться, всі, майже всі, один гравець лише за лінію м'яча в жовтій формі, а так всією командою. Ось тут ми їх витягли. Тепер можливість для контри, переводимо на правий фланг. Рахім Стерлінг в дотик скидує на Хаверца. Красиво, як не влучає в ворота Кай Хаверц.
Number 20, Raheem Sterling.
Знімаємо Стерлінга, випускаємо Хакіма Зієша.
Coming onto the pitch, number 22, Hakim Ziyech.
22 номер Хакім Зієш. Хаверц. Тут Мішаня забігає. Михайло Мудрик. Головне прийняти. Вдається таки прийняти м'яч. Пробиваємо вище там над руками голкіпера. Я від початку подумав, що і вищий воріт. Ні. <clears throat> Все ж таки м'яч влітає в сітку. Ну, ось так вже цікавіше, друзі. Так вже цікавіше. Випускаємо досвідченого, наддосвідченого П'єра Аубамеянга. Так, звалили, але ні, все ж таки фол фіксується, друзі. Бен Чилвел відпочине. Ну і Марк Кукурелья. Марк Кукурелья з'являється на останні хвилин 10. Ну, а тут штрафний удар. Емре Джан підходить до позначки. Так, щось змінилось. Чи буде прямий, чи розіграють. Удар по воротах. Ну, просто браво. <laughs> Просто браво. Це шедевр футбольний, тут без шансів. Там в притірочку ввійшло.
Goal for Borussia Dortmund, number 23, Emre Can.
І знову програємо на Стемфорд Брідж. Оце матч. Оце матч. Вже 5 забитих м'ячів. Хірово, що програємо. Ну, але ще буде матч відповідь, але важко, друзі. Півфінал, це відчувається, що це вже не жарти, це вже дуже серйозно, це вже дорослий футбол. Ставки зависокі.
Вихід до фіналу, тому ось така боротьба. Такий удар, такий батл просто. Так, поки що встояли спокійно Кулібалі. Останні секунди, скільки там рефері не дуже багато додав, але у нас ще, можливо, буде час. Втекти на Михайла Мудрика передача, ну Мішаня, ну блін. В тебе швидкість начебто є, тут помиляємося, привозимо. Удар, поперечина. Триндець. Що робив захист? Дивилися, як той буде добивати, чи що. Ну, добре, ось удар, так? Ну, а добивання що, вдвох і не втримали. Оце вже біда, оце вже проблема. Знову ми пропускаємо наприкінці тайму, і це 2-4. Перший півфінал на Стемфорд Бридж. Челсі, Борусія 2-4. Та-та-та-там, та-та-та-там. Хаверц і Мудрик у нас лише відзначилися. Ех, 57-43, очікувані голи. Ну не 2-4, навіть 3-2 могло бути на нашу користь. Ну все, забули, поїхали далі. Реал Мадрид, Манчестер Сіті. Вінісіус пограє, мабуть, що один Азара я буду випускати на заміни. Карім Бензема з капітанську пов'язку, ну, начебто все як завжди. Куртуа в воротах, я там думав, можливо, Андрія Луніна випускати, але все ж таки не осмілився я прийняти таке рішення, бо це вже півфінал, друзі, і дуже серйозний суперник, команда Пепа Гвардіоли. Ну, що ж, Сантьяго Бернабеу буде приймати перший півфінал в цій парі. Реал Мадрид, Манчестер Сіті. Погнали. Серйозна команда. Має бути цікаво, як би там не було. У нас, до речі, всі шанси є зустрітися Челсі і Мадрид у фіналі. Ну, це треба ще ось пройти у цих суперників. Едерсон з м'ячем. Камавінга, Камавінга. Ну, а з іншого боку, якщо хтось, хоча б, аби хтось один, ну, ударі ще, аби хоча б хтось один з наших команд, хоча б хтось дісталися фіналу, можливо, так би було б і цікавіше. Не один проти одного грати, а, ну, фіг зна. Ну, а з іншого боку, цікаво і я вже говорив, якщо Челсі і Реал будуть в фіналі, то я буду грати за Челсі. Пояснював там попередній серії чому. Нагадую, друзі, що на каналі тривають кар'єри, трохи на паузі знову. FIFA 23, удар по воротах, м'яч в сітці, це 15-та хвилина, і це Лука Модріч. Лука Модріч забиває свій сьомий м'яч в турнірі. Тривають кар'єри. FIFA 23 Річмонд, PES 21 Одеський Чорноморець. Це вже невдовзі будемо знову продовжувати. Удар низенько. А це вже й капітан забиває. Карім Бензема.
Пішла гра. Гра то пішла, але я поки що не бачу, не відчуваю суперника, супротиву не відчуваю. Де Ман Сіті? Де Манчестер Сіті? Знову дають пробити, дають пройти. Едерсон тут висловлює незадоволення. Нагадаю, що граю на Ultimate, друзі. Можливо, десь так місцями здається, що легко, ну воно так десь і є. Але я в тому не винен, це FIFA. І це Мадрид. Це вже щось починають прокидатися. Холланд. А що він зробив? Фіг зна, що він зробив. Просто віддав м'яч нашому голкіперу. Модріч, Модріч, Лука Модріч знову втікає, віддає передачу на Бензема. Не дають Бенземі нічого зробити. Не обробити м'яч, ні перекинути, хоча я протискав там одразу. Так, ну що, ні, все ж таки, мабуть, давай отак обхитримо, ні. Не обхитрили. Карвахаль перший, скидка, Родріго. Камавінга перекидує на Кроса. Тоні Крос в дотик на Віні Джуніора. Це останні секунди. М'яч не влучає. Добивання, офсайд. Ні. Ні, м'яч зараховано 2-0 на 46-й вже, мабуть, десь або ж на 47-й хвилині. А 3-0, друзі, все, перепрошую. 3-0. 3-0, 3-0, 3-0. Після першого тайму вже немає містян на полі. Не приїхали до Сантьяго. Проблема для захисту. Ну, нарешті Бензема вже почав грати. Ну, я так помітив, що такі ось гранди світового футболу починають грати десь так з раундів плей-офф. В груповій стадії не вважають, мабуть, що за потрібне. Так, давай. Робимо зміни. Трішечки змінимося. Мабуть, замість Кроса я спробую тепер ще й на позиції ЦАПа Едена Азара. Ось так от. Бензема трохи вище пограє. Вперед!
Con el 7, Hazard.
Азар, центр, Камавінга. Ось тут забігання, Лука Модріч. Ну, а тут можна віддати. Офсайд, ні, немає. Удар по воротах не влучає. Це Бензема знову був. Ось вам Карло Анчелотті там матів нагнув. Марез. Марез з м'ячем. Пройшов такий, двох-трьох накручує. Це вже пішла FIFA. Тут скосили, невже це... Так, це знову Давід Алаба, ну він такий у нас різкий хлопець. Холланд проти Куртуа. Куртуа перемагає в цьому протистоянні. Браво! Поки що сухі ворота в нас залишаються. Граємо на 0 на Сантьяго Бернабеу. І ось знову Гріліш тепер тут фінтить. Що <laughs> це відбувається? Модріч. Там є фішка така в налаштуваннях. Як воно там зветься, забув. Ну, коли протискаєш і Ввімкнути, якщо і то зараз Вінісіус забий. А, ні. То там всі починають фінтити, але в мене вона вимкнута, все одно всі фінтять. Тут Едерсон жовту утримує, зніс нашого гравця. Давай тепер протистояння Едерсон і, мабуть, що Азар. Я віддам цей удар Едену Азару. Він може стати, до речі, кращим бомбардиром. Еден Азар проти Едерсона на відмінно. На відмінно виконує 11-метровий.
2,
4-0. Так, Філ Фоден з'являється.
Le sustituirá con el 40.
На останні там півгодинки. Де Брюйне взагалі непомітний. Розібралися спокійно. Модріч, Вінісіус. Непогано п'ятою. Оце футбол, це Мадрид. Родріго, ну що ти будеш робити? На. 5-0. Не помічаємо суперника. Ну, прикольно, але десь трохи було б цікавіше, аби була боротьба. Погодьтесь, друзі. Ну що, а що я зроблю? Реал просто завелися. Мабуть, що не знаю. За відчуттями, все ж таки, і в таких швидких турнірах, от по типу Ліга Чемпіонів, то, мабуть, що все ж таки також працює фішка, зігрується якось команда, ну, принаймні, на груповій стадії важче гралося. Родріго 6-0! Гол, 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 гол! До побачення, телебачення. Давай вже і Луніна випустимо. Нехай відчує смак, присмак такого півфіналу Ліги Чемпіонів. Давай Мілітао, хто в нас ще там може пограти. Вальверде. Ну і Чуамені замість Камавінгі. Карло Анчелотті завжди такий на стилі, як депутат.
Con el 15, Valverde.
Останні секунди, може ще один покладемо Менді.
Con el 18, Tchouaméni. Con el 3, Militao.
Не туди трохи, в руки Едерсону. Дякую за коментар стосовно Менді. Брати двоюрідні, не знаю, це жарт чи це правда, я так і не зрозумів. Ну, нехай будуть двоюрідні брати. Кузени Вінісіус пробиває. Аби не Едерсон, то тут взагалі було б, мабуть, не 6, а 16-0. Опа, все, ну це крапка. Це крапка в цьому матчі, можливо, навіть у цьому протистоянні. За великим рахунком немає сенсу навіть грати матч відповідь, ну але ми розпочнемо. Так, Родріго забиває 3 м'ячі, при тому, що три удари всього провів. Молодчинка. І хто кращий? Ну, він і кращий. Вінісіус, Бензема, подивіться оцінки які. Менді, Рюдігер. Еден Азар 7-5. Ман Сіті, Реал Мадрид. Одразу ми приїхали до Манчестеру і тут вже можна, мабуть, що і давай Азара одразу і Луніна випустимо. Замість Куртуа, нехай відпочине перед фіналом. Це я вже так, я вже подумки в фіналі, а раптом зараз Ман Сіті. Ну, якщо дивіться, якщо ми забили таку кількість м'ячів, то чому б це не зробити містянам? Так, Лунін, Бензема, Родріго. Ну, мабуть, що все. Так, зміни є тут.
Гріліш, Холланд, Марес, ну, начебто так як грали. Гюндоган, капітан, Де Брюйне на місці. Так, нам демонструють Едена Азара, 9 м'ячів має, і він кращий бомбардир. Ну це просто, це феномен. Зіграв там фігню матчів, я не пам'ятаю, ну наприкінці групової стадії почав його випускати, а вже на більшу кількість голів наклепав. Тоні Крос. Зараз, якщо 1-2 забиваємо, то, мабуть, що будемо завершувати. Бензема по голкіперу, по центру пробив. Гюндоган. Гюндоган зустріли жорстко, без фолу. Азар, Еден Азар, надо ще, щоб парочку Азар положив. Тоні Крос. Шкода, що, ну, я радий за Азара, прикольно вийшло, але шкода, що тепер наш Михайло Мудрик за бортом. Ну, він сам винен. На початку там роззабивався, а потім щось з нього не пішло. Так, разом ви чуєте, друзі, коло мене мій Кузя мопсик уже хропе. Вже трохи хропе, тому не лякайтеся. Гріліш втече. Так, я щось протисне те, обдурив такий, обхитрив. Гріліш. Джек Гріліш буде на кидання. Ні, він розвертається. Не даємо поки що пройти. Відібрав м'яч, це Дані Карвахаль. Не вийшов? Ні, м'яч не вийшов. Переводимо. Тоні Крос одразу на Давіда Алабу, той по флангу. Еден Азар. Ну, а поки що нема партнерів попереду. І втрата. Це втрата. 37 хвилина, 38 вже. Ман-Сіті в атаці. Ну, всі атаки їхні завершуються однаково. Втратою м'яча. А ось пас, який на Едена Азара, офсайду, мабуть, що не було, ні. Можна віддати, можна пробити в 9 мертву павутиннячку. Еден Азар, 10-й м'яч, так, 10 м'ячів у 7 матчах. Супер просто. Еден Азар, повернення легенди. Тут інакше тут і не скажеш. Останні секунди першого тайму, загальний рахунок 0-7. Ман-Сіті, Реал Мадрид. Так, ну це перерва. Фух, ну це просто щось. Розігралися ми вже так розігралися. Де Брюйне взагалі, ви бачили його в грі і в попередньому матчі, і в цьому. Ну ось Бензема такий, знаєте, красава. Ну а Азар взагалі. Крос на Едена. Еден Азар. Я вже скільки думав так про реальне життя, якби... Ах, зараз непогано, Еден Азар це дубль. Аби Азар не перейшов в Челсі, можливо б і краще склалася його кар'єра. Ну, хто знає, все не прорахуєш, друзі. У нас уже 0-8, дубль Едена Азара, він в нього вже скільки, 11 забитих м'ячів, Камавінга з м'ячем. Тоні Крос, удар повз ворота.
Чому я граю ще? Ну, чому не виходжу з гри? <laughs> Тому що, ну, можливо, Азар ще там наклепає, де Назар, не віддам, проб'ю, ближній ні. Ну все, друзі, все, <laughs> 0-3. Досить знущатися. Азар, до речі, ще один забив. Ще один забив на 87-й. Це хет-трик Азара, в нього вже скільки? 12. <laughs> Перед фіналом він має 12 забитих м'ячів і спробуй тепер його наздожени. Ну, зараз переглянемо ще. Так, Еден Азар, 7 матчів, 12 голів. Це трендець. Вінісіус 9 і 11 матчів зіграв. Відчуваєте різницю? Де Мудрик? Мудрик на четвертій сходинці. Ну також 8 тут, як і Халер, Холер, як вірно. По 11 матчів зіграно. Це що, виходить, що в нас Мішаня грає в усіх матчах, так? Так, гольові передачі. Хаверц вже на першій сходинці. Там, мабуть, що в попередній серії я пам'ятаю, що Бензема. Хаверц 14 асистів, Бензема 13. Далі там не цікаво, вдвічі менше. Ну що, Борусія Челсі. Борусія Дортмунд Челсі. Приїхали ми до Німеччини. Ну тут в нас справи кепські. Тут треба вже йти трохи так на ризик і пограємо одразу зі старту за схемою 4-1-2, атакувальні півзахисники, 3 нападники. Замість Ковачича Маунт вийде в парі з Хаверцем, так? Годиться. Ну, Фелікс, ну, Мадуаке давай. Ну ніч як його, Мадуаке, Кукурелья. В воротах нехай Менді стоїть, і Стерлінг нам знадобиться. Давай все ж таки Стерлінга в заявку беремо. Бо раптом там у Мадуаке не підіграв. Все може бути, це футбол. Рахунок такий собі, не дуже приємний для нас, ну але нічого неможливо нема. 4-2 поки що на користь Дортмундської Борусії. А що це? BVB Stadium Dortmund. Signal Iduna Park взагалі зветься. Ну тут, мабуть, що знову конфлікти там в назві з приводу спонсорів і так далі. Це Ліга Чемпіонів, друзі. Знову яскравий перформанс. Ну все, погнали вперед. Я вірю в нашу команду. Поки що на цю мить мадридці зіграють в фіналі з Дортмундською Борусією. Ну і тут плюс в тому, що нема питання, за кого ми будемо грати. Ну а якщо все ж таки нам вдасться створити камбек, а поки що гра так, в принципі, йде. Порушення правил. І це жовта. Емре Джан. Емре Джан отримав попередження, необережно зіграв. Мудрик красиво, можна на Кукурелью. Зігралися Мудрик і Кукурелья в нашій реальності. Удар непоганий, сили не вистачило. Кутовий розігруємо, Мудрик з м'ячем. Михайло Мудрик, тут же можна і пробити. Знову кіпер, знову кіпер. Собака. Так, Поттер, це вже екс-тренер Челсі. А кого там поставили, я навіть і не знаю. Мейсон Маунт, спробуємо. А, Кобель. Перший.
Краще поки що в воротах Борусі. Тут можна віддати на Мадуеке, м'яч в сітці забиває він. Забиває це першого чи другий м'яч. Ну ні, Мадуеке на 24-й хвилині трішечки так вносить інтриги в цей двобій. Другий. Лише третій матч він грає і другий м'яч забив. Як для такого, то ще й непогано. Мудрик, Маунт, Мудрик. Я хотів там на Кукурелю віддати, чомусь так гра вирішила п'ятою. Кай Хаверц. Спокійно, спокійно, спокуха, друзі. 0-2, забираємо м'яч. Побігли, побігли. Поки що все в нас рівно, так? 4-4 загальний рахунок. І ось магія Френкі Лемпарда нам допомагає. Ось в чому справа. Так, вийди, Менді, все. Дуже довго, дуже повільно голкіпери виходять, тому я завжди мене тіліпає, коли такі моменти. Мейсон Маунт, друзі, з м'ячем. Кай Хаверц віддати, Фелікс. Дуже все якось просто. А де Борусія? Що це за ребята у жовтій формі? Що за фігня? Не впізнаю. Понеслися лондонські пацики. Так, тут Малин. З ним треба діяти дуже обережно, спокійно. Так, є Хаверц. Ну все, вже переграли ми доданий час. Друзі, перерва, поки що все вдається. Поки що все вдається, тримаємо кулаки. Давайте, з вас лайкос, я буду вам вдячний. Хух, оце футбол, оце у нас півфінали. Ну там з Мадридом то все зрозуміло. <laughs> Наклепали просто, було весело. Ну а ось тут інтрига, отут ось просто драма, драма. Ну і Мадуеке забив перший м'яч сьогодні. Давайте все ж таки у нас Канте діяв на позиції ЦП, тепер нижче його. Буде більше допомагати там центральним захисникам. На позицію опорника. Ось він з м'ячем. Подивився вчора вночі майже. Так, це ой, не червона, це жовта. Евертон Тоттенхем. Подивився останні 10 хвилин, коли ввімкнув телек, то. Так, Хаверц не пускають. Рахунок був 0-1 на користь Тоттенхему, і Евертон ще були в меншості. Ну, а потім там вилучення когось з гравців Тоттенхему. І там просто неймовірним ударом хтось там Кін якийсь. Ух, ну чому ж ти пробив? Ну там на дальнього гравця. Неймовірним ударом Евертон наприкінці зрівняли там рахунок і в підсумку 1-1. Команда Віталія Миколенка. І там Миколенко мав шанс наприкінці, так, ну але не зміг там втекти від переслідувача. Ну, а в цілому непогано пограли. На, пропустили. Інтрига чи ні? Чи можна це вважати інтригою?
Програємо боротьбу знову на другому поверсі. Дивимося, як це було. Ну, вистрибнув гравець. Ти хто? Емре Джан, мабуть, що. Так. Емре Джан вистрибнув вище за всіх. Мейсон Маунт, Мейсон Маунт, 5-5, друзі, 5-5. Знесли Мудрика, і це ще може бути і травма, і Мишаня може, якщо навіть ми пройдемо, може не зіграти у фіналі. Ах ти ж. Рейна. Джованні Рейна отримав попередження. Ну, Мішаня начебто підійнявся, все нормально. Мужик. Так, у нас штрафний удар. Ну, хто у нас? Мабуть, що Ріс Джеймс, у нього на кращий показник. Фелікс, так, Мадуеке не дуже, Мудрик взагалі в нього там все червоне. Ну так, Ріс Джеймс, ви бачили, там і точність, і сила, пробиття на рівні. Зараз випробуємо, ні, в руки голкіперу. Друзі, 5-5, залишається останні 20 хвилин. Нагадую, що вже не діє правило домашніх та гостьових голів. Мудрик забиває, можливо, переможний м'яч всій парі з передачі, вгадайте кого, Кукурельї. Супер. Отак от вони в нас зігралися. Ну тепер вже що? Тепер перебудовуємося і... Давай, Стерлінг виходь. Як не як там, Мадуеке красень, але Стерлінг все ж таки, можливо, досвід зіграє. Давайте грати тепер 4, можливо, 4-2. Чи поки що так залишимо, випустимо трохи нижче Конора Галахера замість Мейсона Маунта. 5-6 на нашу користь, 10 хвилин, 10 хвилин. Джоао Фелікс, ось тут можна ще віддати на Галахера. Є, все. Під поперечину м'яч влетів, ну це вже все. І ось побігли тут до партнерів. До гравців запасу. Супер матч, супер матч, супер атмосфера. Ну, звісно, що наші вболівальники щасливі, а от шкода, шкода вболівальників Дортмундської Борусії. Ось тепер можна вже і перебудуватися. З двома центральними, зараз ще Абумеянга випустимо замість Хаверца. Ну, а фланги нижче. 4-4-2. З акцентом так десь трохи на оборону і з перспективою на контратаку. Все. Так, а чому атакувальник? Ще трохи нижче. Все. Лівий півзахисник. Михайло Мудрик. Все. Порядок. А що в нас там? Ну, шкода, що не видно, чи є в нас ще заміни. Не пам'ятаю, скільки я вже використав. П'єр Емерік Аубамеянг з'являється на останні хвилини цього матчу, цього протистояння. Супер гра, супер матч, відповідь. Ну, камбек, це камбечище. Галахер. Ух, влітає ще один. Пригадується, в попередньому матчі там гол Едена Азара в павутині. Ну, а тут Конор Галахер. Ну, це все. Це вже останній цвях. Знімаємо ще й Кукурелью. Нехай відпочине. Можливо, Кукурелья пограє у фіналі.
3 хвилини додано. Так, тут перехоплення, Менді з м'ячем на Джеймса. Точно, як 100% точна передача, Абумеянг. І фінальний свисток, друзі, в цій парі також ми перемагаємо, і фінал Челсі Реал Мадрид. Супер. Програвши на Стемфорд Бридж з рахунком 2-4, ми ось приїхали до Дортмунду і розірвали Борусю з рахунком 1-6. Канте 8-6 кращий, так? Мудрик 8,5. Мадуеке 8 отримав, ну просто кайф. Фелікс, красава. Ну а Канте кращий гравець матчу. Отже, друзі, все. Дивіться, що у нас тут розгромили ми. 1-6 загальний рахунок Борусію. Ну і там все ви бачили. Еден Азар. 12 голів, як ви знаєте, в 7 матчах. Кращий поки що бомбардир. Віні Джуніор на другій позиції, Мудрик на третій сходинці. Також 9, ось завдяки ось цьому голу в ворота Дортмундської Борусі. Ну, маємо шанс. Навряд чи, що Мудрик заб'є 3 або 4 у фіналі, але ось таке протистояння буде. Протистояння Мудрика з Еденом Азаром. Хоча тут не факт, що Азара ще штучний інтелект поставить до основи. Ну, а тут Хаверц 15, Бензема 13, мабуть, що все ж таки тут ми переможемо. Кай Хаверц має стати кращим асистентом. Ну все, друзі, про це ми дізнаємося, що як буде вже в наступній серії. Можливо, завтра о 10 ранку. Ну, а поки що дякую вам за перегляд. Бережіть себе, всім пока.